Відправляли двадцять третій двадцять четвертий рік дітей, котрі є без батьківського догляду, тобто діти В П О, у табори відпочинку влітку. Ви можете побачити порівняння в мене в Фейсбуці. Ці трагічні фотографії реально совєтських руїн, на котрі виділялися кошти департаментом освіти з Борислава, з Дрогобича, Самбора, з Турки там варто придивитися, з інших міст. І можете побачити панораму. Це готель, до якого феодали Козицькі збудували дорогу державного значення. Я переконаний, хочу в це вірити, що у цю важку зиму вище керівництво країни, до таких як Козицький, повинні почати показово ставити запитання. Бо там не лише питання по дорозі, як вона опинилася державна, до приватного готелю. Є питання до земель, які виділили під цей готель, є питання взагалі легалізації коштів. Я точно переконаний, що на Львівщині, на заході України ще достатня кількість освітян, інтелігенції, культурологів, істориків, які можуть собі дати раду з дрібними, неосвіченими внутрішніми загарбниками.